Всім привіт, з вами Mega TV. І я прийшов на заброшку таку стрьомну трохи. І зараз я залізу по цих сходах на другий поверх і штрикну на сіно. В общем, кладіть лайк, підписуйтесь на канал. Все, я лізу. От тако тут я. Фу. І зараз я штрикну на сіно. Фу. Так, я стрибаю заради вас, підписчиків. Підписуйтесь на канал і все буде добре. Я буду багато розличних відосів знімати. Все. Я стрибаю. Вообще екстрем люкс. Я вам кажу. Так, давайте я ще раз залізу, щоб ви точно поклали лайк і ще раз стрибну. Фу. Все, стрибаю. Вообще кайфово. Коротше, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Давайте я вам це все знімлю, це все, цю будову. От таке тут. Я там був. От така я стрибав на сін. От така от будова. Ну все, підписуйтесь на канал.
Konnichiwa.